Знаходили частку шістсот вісімдесят чотири поділити на шість. Спочатку пишемо ділене, потім вертикальна лінія на дві клітинки і горизонтальна. Я вам вже казала, що горизонтальна лінія пишеться приблизно на стільки клітинок, скільки цифр у діленому, тобто на три. Можливо, і менше буде, можливо, і більше, подовжити можна. Але на початку пишемо так. Далі дільник записується у цьому місці і перше неповне ділене шість сотень. Отже, вищим розрядом частки будуть сотні. Тому в частці буде, звичайно, три цифри, а саме сотні, десятки і одиниці. На їх місце ми можемо поставити ось так три крапочки, щоб нагадувати собі, що ми нічого не пропустили, жодної цифри. Ділимо сотні. шість сотень поділити на шість буде одна сотня. Ось тут у частку на місце сотень записуємо цифру один. І тепер виконуємо множення. один помножити на шість буде шість. шість відняти шість буде ось так нуль. нуль ми не пишемо, тому переписуємо десятки. вісім десятків треба поділити на шість. Ми не можемо поділити, тому ми можемо поділити найближче число до вісімки, наприклад, шість. Якщо ми шість поділимо на шість, то це буде один десяток. один помножити на шість буде шість. І виконуємо віднімання. вісім мінус шість буде два. два десятки у нас залишається. Двійка насправді це є остача. Остачу треба порівняти з дільником для того, щоб остача у нас за правилом, нагадую, повинна бути менше, ніж дільник. Тоді ми все правильно підібрали і правильно визначили число десятків у частці. Двійка у нас, звичайно, менше, ніж шість, тому все правильно ми зробили. І переходимо далі до виконання ділення, а саме нам потрібно переписати одиниці сюди, і ми тепер ділимо не чотири одиниці на шість, а два десятки і чотири одиниці – це двадцять чотири одиниці. Нам потрібно двадцять чотири одиниці поділити на шість, це буде чотири одиниці. чотири помножити на шість буде двадцять чотири. Віднімаємо двадцять чотири мінус двадцять чотири буде нуль. Отже, ми поділили всі одиниці, остачі немає, і частка дорівнює сто чотирнадцять. Давайте потренуємось тепер. Записуємо приклади шістнадцять.
Переписуємо приклад перший, дев'ятсот сорок вісім поділити на три. Перше неповне ділене це буде у нас дев'ять. Отже, найвищий розряд частки це будуть сотні. Можемо поставити три крапочки: сотні, десятки і одиниці. Починаємо ділити. дев'ять поділити на три буде три. три сотні. три помножити на три буде дев'ять. дев'ять мінус дев'ять буде нуль. нуль не пишемо, переписуємо десятки. чотири поділити на три буде, правильно, один, тому що найбільше число, яке ми можемо поділити націло на три, це буде трійка. три поділити на три – один. І один помножити на три буде три. чотири мінус три буде один. один – це наша остача. Переписуємо тепер одиниці, і треба вже вісімнадцять одиниць поділити на три, а це буде шість. шість помножити на три – вісімнадцять, остачі немає, і ми виконали ділення. Часткою є триста шістнадцять. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. вісімсот сімдесят вісім ділимо на два. Скільки у нас буде цифр у частці? Правильно, три. Можемо поставити собі три крапочки, нагадування таке. вісім поділити на два буде чотири. чотири помножити на два буде вісім. вісім мінус вісім – нуль, який ми не пишемо. Переписуємо десятки. сім поділити на два. Яке найбільше число націло ми можемо поділити на два – це шість. шість поділити на два буде три. три помножити на два – шість. сім мінус шість буде один. І переписуємо одиниці. Тепер вісімнадцять треба поділити на два, це буде дев'ять. дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. Все, ми виконали ділення, і це буде чотириста тридцять дев'ять. Відступаємо три клітинки, записуємо останній приклад. Якщо у вас не вміщується, пишіть нижче. шістсот вісім поділити на чотири. Визначимо, скільки буде цифр у частці. Звичайно, буде три. Це будуть сотні, десятки, одиниці. шість поділити на чотири ми можемо поділити чотири на чотири. І це буде один. Отже, чотири ми ділили на чотири, шість мінус чотири буде два. Переписуємо десятки. У нас нуль десятків. І разом нам потрібно вже двадцять десятків поділити на чотири. І це буде п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять. нуль ми не пишемо, переписуємо одиниці. вісім одиниць поділити на чотири буде дві одиниці. Ми ділили вісім, тому буде нуль. Отже, частку